Їду дивитися будинок в село Веселинове Миколаївської області. Дорога похвалити нічого. Яма на ямі. Ми вже навіть відвикли трохи від такого трешу. В Веселинові навігатор бачить назви вулиць, тож знайти будь-яку адресу просто. Будинок знаходиться на тихій вулиці біля в'їзду в село. Вулиця Тупікова, відсипана. Від вулиці металевий паркан по цегляних стовпчиках і металеві ворота з хвірткою. Двір забетонований. Над входом арка під виноград. У дворі праворуч будинок. Перед ним басина, цистерна для зберігання води. Ліворуч господарські споруди, літня кухня, погріб, дров'яний сарай та сарай для худоби. Прямо гараж на невелику машину. Будинок в гарному стані. Після ремонту. Господарським приміщенням та паркану косметичний ремонт не завадить. Ще трохи далі, ліворуч за парканом, невеликий садок. Частина дерев ще плодоносять, та варто вже посадити нові. Між двором та городом дерев'яний паркан, який треба полагодити. Далі за будинком свердловина обладнана насосом. Звідти вода подається в будинок. Глибина метрів двадцять. Кажуть, води багато і вода смачна. Вигрібна яма праворуч від будинка біля паркану. Її простіше відкачувати зі сторони городу. Город за господарським двором. Десь сім-вісім соток. Не захаращений, постійно обробляється. Загальна площа ділянки чотирнадцять соток. Он там вище проходить залізна дорога. Між насипом і городом є ґрунтова дорога. В городі старий бетонний басейн для поливу. Власниця згадує, як колись у ньому купались діти. Каже, стан нормальний, не протікає. Дітям місця для купання точно вистачить. Тільки треба за ними дивитися, бо басейн глибоченький. Господарські приміщення кам'яні, білені, дах шиферний. Літня кухня велика, з вікном. Тут встановлено газову плиту і газовий лічильник. Газ заведено і в літню кухню, і в будинок. Газова плита тільки в літній кухні, в будинку наразі електрична. Сусідні двері – глибокий мурований погріб. В ньому прохолодно, аркові перекриття і багато місця.
Далі приміщення для худоби, кілька сараїв. Навпроти літньої кухні великий високий металевий сарай. Наразі всі ці приміщення не використовуються. І, як на мене, їх можна розібрати, бо якось тут забагато сараїв. Прямо маленький гараж. Він скоріше для мотоцикла. Або можна влаштувати там майстерню, бо це приміщення з вікном. Будинок з ракушняка. Площа шістдесят п'ять квадратних метрів. Стіни утеплені пінопластом і вкриті шубою. Дах шиферний, ніде не тече. Всі вікна замінені на металопластикові. Вхідні двері нові, металеві. В будинку свіжий ремонт і стан «Заходь та живи». Праворуч від входу котельня. Тут встановлені електричний та газовий котел. Є ще міжкімнатна груба. Житлові кімнати можна опалювати дровами. Власниця каже, груба працює. Електричний лічильник на триста вісімдесят вольт, трифазний. На підлозі в котельні плитка. На стінах скрізь по будинку шпалери в нормальному стані. І скрізь рівні білі стелі. Ліворуч велика світла веранда. Вона використовується як їдальня. Встановлений м'який куточок зі столом. Є місце для холодильника. На підлозі лінолеум. В цій кімнаті і в сусідній кухні та ванній кімнаті зроблена тепла підлога. З веранди вхід до кухні, а звідти до ванної кімнати. Межкімнатні двері нові, пластикові. В кухні новий кухонний куток з вбудованою мийкою і електрична плита з духовкою. Кухонний фартук викладений плиткою. На підлозі плитка, тепла підлога. Всі меблі і обладнання залишаються в будинку, крім пральної машини у ванній кімнаті. Ванна кімната з вікном. На стінах і підлозі плитка, тепла підлога. Вся сантехніка нова. Рукомийник на гарній шафці, унітаз. На стіні бойлер, зроблена витяжна вентиляція. Прямо невеликий коридорчик. Звідти можна палити межкімнатну грубу. До нього відкриваються двері двох жилих кімнат. В коридорчику достатньо місця, щоб встановити велику шафу чи влаштувати гардеробну.
В кімнатах під вікнами регістри водяного опалення. Межкімнатні двері тут старі, дерев'яні. Ще міцні, якщо вам подобається такий дизайн. Стан жилий. Шпалери на стінах чисті, відкоси зроблені, стеля рівна та суха. Можна заїхати і жити. Підлога дерев'яна, міцна. Інтернет заведений в будинок. Сусіди живуть з усіх боків постійно. Ціна одинадцять тисяч доларів. Посилання на O L X в описі. Найближчий продуктовий магазин на сусідній вулиці. Йти хвилин сім. До найближчої школи звідси пішки хвилин тридцять. Але ж можна під'їхати чи доїхати велосипедом. До залізничної станції йти хвилин п'ятнадцять. Вдень тут зупиняється шість електричок в напрямку Одеси. До війни транспорту було набагато більше. Веселинове до дві тисячі двадцятого року було районним центром. Після адміністративної реформи його підпорядкували Вознесенську. Та вся необхідна інфраструктура тут є і зараз. В Веселинові живе десь шість тисяч людей. Це скоріше маленьке місто з впорядкованим центром, торговою зоною, мережевними магазинами. Наразі в нашому адміністративному устрої немає такого поняття, як С М Т – селище міського типу. Є тільки місто і село. І все те, що не місто, є селом. Але ж це неправильно. Бо село на шість тисяч людей і село на сто людей виглядають геть по-різному і живуть зовсім різним життям.
Колись було у вжитку слово «містечко». Хай би воно й залишалось, бо воно правильно характеризує такі села, як Веселинове. Є кілька школ, дитячий садок, лікарня, пошта, нова пошта, парк, клуб, спортивний комплекс. Є автостанція. Можна доїхати до Вознесенська та Миколаєва. До Вознесенська з Веселинова двадцять п'ять кілометрів, до Миколаєва вісімдесят. Google вважає, що проїхати їх можна за дві години. І це дуже гарний результат по тим дорогам. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.